Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Старий чоловік зійшов з гори, несучи скриньку під пахвою, і попрямував стежкою, що вела до моря. Зупинившись, він сперся на палицю і став спостерігати за групою молодих людей, які були зайняті тим, що підпалювали будинок свого сусіда. «Скажи мені, чоловіче», – запитав старий, звертаючись до одного з молодих людей, – «чому ви підпалюєте цей будинок? Судячи з криків і гавкоту, що долинають до мене, там перебувають ваш сусід, його дружина, діти, а також собака». «Як же нам не підпалювати цей будинок?» – відповів чоловік. «Наш сусід-чужинець, він прийшов з місць, що розташовані по той бік пустелі. І він виглядає інакше, ніж ми. І його дружина вродливіша за наших дружин, і говорить не зовсім так, як у нас заведено. І його собака не схожа на наших і гавкає по-чужинськи. І їхні діти здібніші за наших нероб і говорять трохи інакше, ніж належить говорити». «Розумію», – сказав старий і продовжив путь. На перехресті доріг він підійшов до жебрака. Милиця його висіла високо на дереві. Старий ударив палицею кілька разів по стовбуру, і милиця впала на землю. Тоді старий повернув її жебракові й запитав: «Скажи мені, брате, як твоя милиця опинилася на дереві?» «Дітвора закинула її туди», – відповів жебрак і простягнув руку по милостиню. Навіщо ж вони це зробили? Їм було нудно, вони виснажували батьків запитанням, чим нам зайнятися. Тоді один зі старших сказав: «Ідіть і пограйтеся з жебраком на перехресті». «Такі ігри бувають досить злими», – зауважив старий. «Ваша правда», – відповів жебрак. Але, на щастя, деякі з хлопців, що старші, спіймали дівчину, яка проходила повз, і пішли в поле, щоб побавитися з нею. Чуєте її крики? Вони, звичайно, вже не такі гучні, як годину тому. Якби я був молодим і здоровим, то неодмінно приєднався б до цієї гри. «Розумію», – сказав старий і пішов геть. «Ей-ей, а милостиню? Невже у вашій скринці не знайдеться трохи подаяння для мене, кульгавого каліки?» «Якщо хочете, можете отримати моє благословення», – відповів старий. «Але грошей у цій скринці немає». «Мені начхати на твоє благословення, старий цапе. Хіба ним пообідаєш? Дай мені грошей або їжі. На жаль, мені нічого тобі дати». «Тоді будь проклятий, щоб усі на світі нещастя обрушилися на твою сиву голову». Старий продовжив свій шлях до моря. Через деякий час він підійшов до двох чоловіків, які копали яму в піску. Поруч лежав третій, мертвий. «Такий ваш обряд похорону померлого?» – запитав старий. «Так», – відповів один із чоловіків, витираючи піт з чола.
Особливо, якщо ви самі вбили його і намагаєтеся якнайшвидше заховати кінці у воду. Ви вбили цього нещасного. За що? Майже ні за що, це й прикро. Набагато справедливіше було б, якби гаманець цього подорожнього був повний золотих монет. На жаль, зла доля посміялася над нами. Там виявилося лише трохи дрібних грошей. Судячи з одягу, він був бідний. Так, і тепер ми позбавили його останнього клопоту. Йому то нині добре, а нам що робити? Ей, старий, а що ти ховаєш у своїй скриньці? Підозріло запитав другий убивця. Нічого, що могло б мати якусь ціну. Я хочу кинути її в море. Дай спочатку в неї зазирнути. Не можна. Ми самі вирішуємо, що можна, а що ні. Цю скриньку не можна відкривати. Вони наблизилися до старого з двох боків. Віддай скриньку. Ні. Один з убивць ударив старого каменем по голові, а другий тим часом вихопив у нього скриньку. Так то краще, сказав перший убивця. А тепер дозволь нам подивитися, що ти хочеш викинути в море. Попереджаю вас, сказав старий, насилу підводячись на ноги. Якщо ви відкриєте цю скриньку, то скоїте жахливий вчинок, який вже ніколи не можна буде виправити. Ми самі розберемо, що до чого. Убивці хотіли було розрізати мотузку, яка щільно стягувала кришку, але старий зблагав. Зачекайте трохи, спершу я розповім дещо про цю річ. Обидва чоловіки переглянулися й кивнули. Добре, розповідай. Це скринька Пандори. У ній заховані всі нещастя, які тільки можна собі уявити. Пандора, дружина Епіметея, одного разу вже випустила багато з них на землю. Ха-ха, схоже на дурну вигадку. Мені сказали про це боги і веліли кинути скриньку в море. У ній залишилося ще одне нещастя, гірше за всі інші разом узяті. Ха.
Убивці розрізали мотузку і відкрили кришку. Золоте сяйво вирвалося назовні. Наче фонтан, воно злетіло в повітря, і зсередини його почувся захоплений крик. «Свобода! Нарешті, після всіх цих століть ув'язнення, я знову стала вільною». Убивці спантеличено переглянулися. «Хто ти, о чарівна істото?» – запитав один із них. «І чому ти викликаєш у мене такі дивні відчуття?» «Мене звуть Надія», – відповіла невидима істота з глибини золотого сяйва. «Тепер я вирушу мандрувати землею і в усіх її похмурих куточках буду вселяти людям почуття, що вони можуть стати кращими, ніж є». Золоте сяйво піднялося ще вище і вирушило на пошуки найпохмуріших місць на землі. Обидва вбивці повернулися до старого і побачили, що той змінився. Його борода зникла, і він перетворився на могутнього молодого чоловіка. Дві змії обвивали його палицю.
Навіть боги не могли запобігти цьому, сказав він з гіркотою. Ви накликали нещастя на себе своїми ж руками. Згадайте про це, коли світла надія обернеться на порох у ваших руках. Ні, сказали вони, бачиш, у наш бік іде ще один подорожній. Ми можемо спустошити його гаманець і відшкодуємо наші втрати за цей день. Дурні, сказав молодий чоловік і, повернувшись, швидко попрямував назад у гори. Проходячи повз Геркулеса, він подружньо привітав його, але попереджати не став. Він не хотів позбавляти двох злочинців надії.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.